Кожен день війни, коли ми вистоїмо, приближує цей колапс Росії, режиму верніше, тому що режим втрачає своє виправдання, легітимність. Поради чого це війна? Якщо війна не принесе жодних результатів, тоді це глибоко йде в розріз з тим, що говорить Путін, що його пропаганда. Я, знаєте, не можу сказати, коли цей колапс станеться, або тому що колапс відбувається за тою відомою формулою, яку ще колись написав Хемінгуей. Спочатку, по, спочатку поволі, а потім несподівано. Знаєте, оце є. Але, ну, от я кажу, знаєте, що кожен день нашого вистояння от, дає шанси Україні і зменшує шанси Росії. От, і не знаю іншого способу. Звичайно, є ще інші, скажімо, способи, які можна обговорювати, пробувати працювати з національними рухами, які в Росії. Хоча я не дуже в це вірю, тому що я вважаю, що за ці двадцять років, чи скільки вже більше, як Путін є при владі, він зробив все, щоб в Росії не виник, можливо, якийсь антиросійський сепаратизм. От, я не буду це розповідати, бо це довша розмова, але це моє переконання. От, ну і крім того всього, загальна тенденція така, що імперія розпадається не з України, імперія розпадається з центру. Має бути сильна криза в центрі. Чи це боротьба еліт навколо Путіна, які зрозуміють, що далі в них немає майбутнього, якщо цей режим залишається такий, як він є, а це означає чи ліквідація Путіна, чи з винесенням з влади якимось іншим способом, чи це боротьба за владу після смерті Путіна, я не знаю. Власне, це, оце ключова умова. І зникнення цього режиму, і, можливо, якщо не розпаду, то послаблення цієї імперії, якою зараз є Росія.